Вайшампаяна мовив: якийсь друг Відури, досвідчений копач, десь у безлюдному місці побачив пандавів і сказав їм такі слова: Я вельми досвідчений копач і посланий сюди Відурою, щоб зробити приємне пандавам. Що ж я повинен зробити для вас? Відура, довіряючи мені, сказав по секрету: зроби добру справу для пандавів. То що ж я повинен зробити для вас? У 14-ту ніч темної половини місяця Пурочана підкладе вогонь до дверей твого будинку. Пандави тури серед мужів повинні бути спалені разом з матір'ю. Таке рішення, як мені відомо, прийняте Дхрітараштрою. А те, що сказав тобі Відура мовою млечха, і на що ти відповів згодою, це й є підстава для довіри до мене. Стійкий у правді Юдхіштхіра, син Кунті, сказав йому: Я впізнаю в тобі, о милий друга Відури, чесного й надійного, приємного й до кінця відданого. Мудрому не потрібно ніяких засобів, щоб впізнати. Ким доводиться нам, так і ти для нас. Ми не відрізняємося від тебе, і, як ми твої, так і його, обережи нас, як мудрий Відура. На мою думку, це вогненебезпечне житло вибудоване для мене Пурочаною за велінням сина Дхрітараштри. Той лиходій, підступний і злий, маючи скарбницю й союзників, безперестанно переслідує нас. Урятуйте нас, додаючи старань від цього вогню, бо якщо ми будемо спалені тут, Суйодхана здійснить своє бажання. Ось приміщення того лиходія, заповнене зброєю. Це величезний будинок, побудований так, що він опирається в край неприступного валу. Ну й очевидно, що про нечисту його справу, як було намічено виконати, довідався заздалегідь Відура й тому попередив нас. Те лихо, яке вже раніше передбачив кшатрі, тепер прийшло. Врятуй же нас, але щоб про це не знав Пурочана. Давши обіцянку, той копач почав ретельно копати і вирив великий підземний хід. І посередині того будинку, врівень з підлогою, він зробив схований отвір, зовсім невеликий, із дверима. З остраху перед Порочаною той отвір він зробив схованим, бо він підступний перебував завжди там біля дверей будинку. І пандави всі вночі спали там зі зброєю у руках, а вдень полювали, мандруючи з лісу в ліс. Недовірливі, але роблячи вигляд, що довіряють, вони, обманюючи Порочану, жили вкрай знічені. І чоловіки, що жили в лісі, не знали нічого про них за винятком друга Відури, кращого з копачів.